Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В нашій сьогоднішній передачі мова піде про діяльність управління Пенсійного фонду України в місті Калуші та Калуському районі і про принцип єдиного вікна. Гість нашої студії – заступник начальника управління Ольга Литвиненко. Вітаю вас, пані Олю, у нашій студії.
Доброго дня.
І насамперед коротенько про вашу установу управління Пенсійного фонду України в Калуші та в Калуському районі, які відділи функціонують і чим вони займаються. Це наша така перша передача, яка розпочне цикл про роботу управління Пенсійного фонду. Будь ласка.
В управлінні Пенсійного фонду в місті Калуші та Калуському районі налічується, буду так сказати, функціонує 11 відділів. Загалом нараховується в всіх цих наших відділах 86 одиниць. Штат працівників, так.
Працівників, тобто, там?
Штатна чисельність нашого фонду 86 осіб. Які саме відділи, зупиняться, є в нас, це відділ надходження та прогнозування платежів, який працює по забезпеченню та своєчасності погашення боргів по підприємствах, які перед собою мають заборгованість перед пенсійним фондом. Відділ по контрольно-перевірочній роботі, яким здійснюється контроль за дотриманням платниками єдиного внеску, а також заведення обліку єдиного внеску. Відділ інформаційних систем та програмного забезпечення, завданням якого є належне інформаційне забезпечення управлінні, а також налагоджена робота в програмному забезпеченні, де саме покладається робота правильності функцій нашого управління. Відділ виконання бюджету та бухгалтерського обліку, який розробляє планування та доходи, видатки пенсійного фонду, тобто бюджету нашого фонду. Юридичний відділ, який займається правовою роботою, який також забезпечує функції в судових інстанціях і так далі. Ну, відділ інформаційно-роз'ясненої роботи та Відділ персоналу, який організовує професійну підготовку кадрів та організовує інформаційно-роз'яснювальну роботу по нашому фонду. Загальний відділ, де саме збір необхідної інформації по управлінню йде в цьому відділі. Відділ з призначення пенсії. Саме цей відділ, який забезпечує конституційне право кожного пенсіонера на своє пенсійне забезпечення, в якому призначаються пенсії. Відділ з виплати пенсії, який саме працює по тих пенсіях, які були призначені, веде виплату пенсій, цих призначених пенсій. Ось. Ну і саме найактуальніший відділ, який є у нас в управлінні, найголовніший, найважливіший, я би так сказала, і не менш значиму займає роботу в діяльності управління, це відділ з обслуговування громадян, перепрошую, з обслуговування та відділ, він є в нас новий, та розгляду звернень громадян, який саме на сьогоднішній день працює та здійснює прийом громадян за принципом єдиного вікна.
От серед усіх цих перерахованих вами відділів управління Пенсійного фонду України, 11 ви назвали, я там чув, здається, перший, який працює із заборгованістю по підприємствах, досить часто от міська влада розглядає це питання.
Так. Так.
Ну і інші також є, ну, на мою думку, таку некомпетентну, досить важливі, але от, власне, оцей останній, який ви назвали, напевно, туди і звертаються пенсіонери, оскільки ще коли було два управління Пенсійного фонду в місті і в районі, пам'ятаю, ми неодноразово у вас також приходили за інформацією, зйомки робили, то людей було дуже багато, черги, і от, напевно, зараз такого немає через те, що створено цей принцип єдиного вікна. Я вас попрошу докладніше про цей відділ і про цей принцип єдиного вікна.
Робота з нашими пенсіонерами, з людьми – це насамперед підвищення якості їх обслуговування, що саме є і наш пріоритет нашої роботи на першому місці, можна так сказати.
Зрозуміло. І комфорт і для відвідувачів, і для пенсіонерів, і для працівників, напевно.
Так. З часу реорганізації нашого управління, як ви вже зазначили, тобто із 1.10.2011 року, власне, ми працюємо за принципом єдиного вікна. На що я хочу наголосити, це насамперед Що найголовніше, це насамперед і для людей, як ви вже зазначили, і комфортність і так далі. Саме пенсіонер звертається в один кабінет, нікуди йому не потрібно ходити по кабінетах. Він всі свої питання, всі свої консультації з питань призначення пенсії, інші роз'яснення, отримання будь-яких довідок про розмір пенсії та все інше він може отримати в одному кабінеті, в єдиному вікні, про що ми і зараз говоримо. Ось. І усі свої питання, я вже зазначила, з питань пенсійного забезпечення можна з'ясувати в одному місці, а саме у кабінеті номер 23, який знаходиться на другому поверсі по вулиці Біласа Данилишина, 2. Єдине вікно працює за графіком управління з понеділка по четвер з 8:00 до 17:00 та в п'ятницю з 8:00 до 16:00. Ну, по питаннях пенсійного забезпечення, що стосується призначення та виплати пенсій, ми стараємося здійснювати прийом громадян з 8:30 до 16:30, оскільки є ще різні питання, які спеціаліст повинен опрацювати без прийому громадян, так, без відвідувачів.
Ну, без відвідувачів там в кабінеті.
Прийом громадян здійснюється спеціалістами у 6 віконечках. В цьому кабінеті функціонує так звані 6 віконечок.
Ага. Це 23-й кабінет, як ви зазначили, і там 6 таких та якби місць.
Так, 6 віконечок
Одночасно 6 пенсіонерів, 6 громадян можуть обслужити, так?
можуть одночасно бути в одному кабінеті, тобто в єдиному вікні, і з'ясувати всі свої необхідні питання.
Угу.
Одні пенсіонери, одні спеціалісти здійснюють прийом по питаннях, які стосуються прийому документів на призначення пенсії, надають консультації з питань призначення та виплати пенсії. Інші пенсіонери займаються наданням довідок про розмір їхніх доходів, підготовкою займаються документів на виплату допомоги на поховання та недоодержаної пенсії. Потім <clears throat> надають Займаються видачею пенсійних посвідчень пенсіонерам і так далі. Ну, вся загалом робота, я би так сказала, є
Зосереджена, напевно, якраз в цьому.
зосереджена на так.
І це мається на увазі, обслуговуються там пенсіонери різних категорій, не тільки за віком, так?
Так, різних категорій. Ну, це, що я сказала, не є аж такий повний перелік цих послуг, які я назвала.
Тут в дійсності перелік ширший, так?
Займаються наші, надзвичайно так, займаються спеціалісти і доцільністю переходу з виду на вид, на інший вид пенсії, наприклад, з пенсії з інвалідності за віком, чи з віку на інвалідність. Також перевіряють доцільність з додаванням стажу чи заробітної плати. Потім перевіряють доцільність з дорахуванням тільки заробітної плати. Ну, цим всім ми займаємося, де надаємо всі консультації з приводу питання призначення пенсії.
Власне, в цьому кабінеті єдиного вікна.
Власне, в цьому кабінеті. Всі питання, що стосуються пенсійного забезпечення, пенсіонер з'ясовує саме в одному кабінеті. У цих шістьох віконечках, що я сказала.
Зрозуміло. Пані Олю, хотів би ще, щоб ви повідомили, розповіли про підсумки роботи вашого управління за минулий рік.
Загалом скажу, що станом на 01.01.2014 року на обліку в управлінні перебуває 37 484 тисячі осіб усіх категорій, яким у звітному періоді, тобто протягом 2013 року, всі пенсійні виплати було забезпечено в повному обсязі як при перерахунках, так і призначення пенсій. В результаті перерахунків пенсій відповідно до різних урядових програм середній розмір приблизно збільшився протягом 2013 року на 54 гривні. Тобто станом на 1.01.2014 року середній розмір пенсійних виплат становить 1384 гривні.
Це середній.
Загалом середній розмір, так, загалом всіх пенсіонерів.
Крім того, протягом року призначено 1450 нових пенсій, 62, в тому числі 62 пенсії, які перейшли з виду на вид, тобто з одного виду на інший вид пенсії. Проведено загалом 1840 перерахунків нами з додаванням стажу роботи, заробітної плати та інших при наданні надбавок, підвищень інших до пенсій. Це загалом 1848 перерахунків. Також за законом України про особливі заслуги перед Україною призначено 13 пенсій, що на, можна сказати, якщо порівнювати за 2012 рік, що на 11 пенсій менше, ніж протягом 2012 року.
Це був звіт, не звіт, а підсумки роботи управління пенсійного фонду. Ну, я думаю, що на перший раз, напевно, ми тему більш-менш, я сподіваюся, вичерпали. Вам, шановні краяни, хочу нагадати, що це була перша передача про діяльність, функції, завдання і роботу управління Пенсійного фонду України в місті Калуші та районі із нашого такого циклу про соціальне забезпечення. І сьогодні про принцип єдиного вікна і про кількість відділів їхні завдання управління Пенсійного фонду розповідала заступник начальника управління Пенсійного фонду України в місті Калуші та Калуському районі Ольга Литвиненко. А темою нашої наступної передачі буде порядок подання та оформлення документів для призначення і перерахунку пенсій за віком, за інвалідністю та у зв'язку із втратою годувальника. Я вам, пані Олю, щиро дякую за розмову, за участь у нашій передачі. Вам, шановні краяни, я вам дякую за увагу. На все добре.